вам Застану вот. розділася до трусов. Його утримували там кілька днів. Світлій'я! Існі 2024 року до оперативних підрозділів Почанського району управління поліції ГНП в Київській області почала надходити інформація про те, що на території обслуговування діє організована злочинна група, яка займається розбійними нападами на громадян, а також вимаганням грошових коштів. По-дальшому до оперативного підрозділу звернувся громадянин, який повідомив про те, що в січні місяці під надуманим приводом. В нього почали вимагати грошові кошти. Ну і в подальшому група осіб в кількості чотирьох здійснили його викрадення. Привезли мене в якийсь гараж, забрали всі особисті речі, заставили написати на листочку бумаги всі свої паролі, заставили розібратися до трусу. Там, типа, дірка, така нора, як яма. Почав місце, а він, типа, зверху почав мене досками закидати. Закидав мене досками, і вони ушли, оставивши мене там два часа в ті ями. Потім вони прийшли, достали мене з ямнатой, сміялися надо мною, казали, сейчас я йду до на квартиру і буду там, сидіти добре, я доки не найду і оддати йому гроші. Тільки вже не 20, а 40 слідів. Озвучено було, що за кожен день протермінування виконання цієї вимоги борг буде зростати. Його утримували там кілька днів, одного ранку йому вдалося звідти втекти. Відповідно, було вжито певних конспіративних заходів. Залегендовано його відсутність для фігурантів і таким чином вдалося отримати певну паузу. Під час планування оперативної комбінації, спрямованої на проведення затримання фігурантів на гарячому безпосередньо після скорення злочину, прийнято рішення проводити поліцейську операцію, знайти свій терміни. Хорошники. Месок про цебише, сторик, и рис. нічого! же тебя попасть. Ви хочете вас повідомити? Да. Кого? Батьків. Вам буде надана зараз можливість повідомити, кого саме з батьків. Назвіть, будь ласка, кого повідомити? Мама. Передбачена час 4 стаття 189, час 3 стаття 146, час 4 стаття 187 Кримінального кодексу України. Ви знаєте, за що ви зараз затримані? А чого ви сюди приїхали? Операція була проведена успішно. В результаті неї усі 4 фігуранти кримінального провадження були затримані на гарячому після передачі грошових коштів. Нашим потерпілим на даний момент їм оголошено про підозру по ряду статей кримінального кодексу. Під час проведення ряду обшуків було виявлено та вилучено ряд речових доказів, які безпосередньо підтверджують звичайну діяльність фігурантів. Крім того, було вилучено зброю, саме пістолет кулемет, яким як казував потерпілий йому погрожували під час насильницьких дій, які вони вчиняли відносно нього, та інших речей, в тому числі тих, які належали особам, яких вони викрадали, та вимагали з них грошові кошти.